Псалом сто сороковий. Псалом Давида. Господи, закликав я до Тебе, почуй мене, зверни увагу на голос мого благання, коли я кличу до Тебе. Нехай підійметься до Тебе молитва моя, як пахощі кадила, а мої піднесені руки – це вечірня жертва. Господи, постав сторожу біля моїх уст і брами укріплення навколо моїх губ. Не приверни моє серце до лукавих слів, щоб я не знаходив оправдання для гріхів з людьми, які чинять беззаконня, аби я не приєднався до їхніх обранців. Мене покарає праведний у своєму милосерді й докорить мені, але олія грішного хай не намастить моєї голови, бо й моя молитва їм до вподоби. Біля скелі були потоплені їхні судді, почують мої слова, бо вони сповнені сили. Як грудки землі розсипаються на землі, так розсипалися наші кості при аді. Та до Тебе, Господи, Владико, очі мої, на Тебе покладаю надію, не забери моєї душі. Захисти мене від пастки, яку на мене поставили, від сильця тих, які чинять беззаконня. Грішники попадуться у власні пастки, я сам аж поки не мину.
Друге послання до Коринтян, розділ тринадцятий. Оце втретє іду до вас. Устами двох або трьох свідків буде стверджене кожне слово. Я попереджав і попереджаю, як був у вас удруге, та й тепер, коли я відсутній. Коли прийду знову, то не помилую тих, котрі раніше згрішили, як і всіх інших. Ви шукаєте доказу, чи промовляє через мене Христос. Для вас Він не є немічним, але сильний у вас, бо хоч Він і був розп'ятий у немочі, та живе Божою силою. Адже й ми немічні в ньому, але Божою силою, яка у вас, будемо жити з Ним. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе, хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла. Не для того, аби ми виявилися досвідченими, але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідчені. Адже ми нічого не можемо проти істини, але за істину. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це й молимося, за вашу досконалість. Саме тому пишу це тепер, коли відсутній, щоб коли прийду, нещадно не скористатися тією владою, яку дав мені Господь на збудування, а не на руйнування.
Отак, брати, радійте, вдосконалюйтеся, втішайтеся, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Вас вітають усі святі. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь.
Друга Самуїла, розділ сьомий. І сталося, коли цар оселився у своєму домі, Господь дав йому спадок довкола від усіх його навколишніх ворогів. І промовив цар до пророка Натана: «Ось я живу в кедровому домі, а Божий ковчег перебуває посеред намету». А Натан відповів цареві: «Іди і чини все, що тільки у твоєму серці, бо Господь з тобою». І сталося в ту ніч, що до Натана було Господнє слово, яке свідчило: «Іди і промов до мого раба Давида. Так говорить Господь, ти не збудуєш мені дім, щоб я проживав, бо я не перебував у домі від того дня, коли я вивів ізраїльських синів з Єгипту, аж до цього дня. І я був у походах, у житлах і в наметах. Усюди, де я подорожував посеред усього Ізраїля, хіба я будь-коли запитав хоча б одне з племен Ізраїля, якому я заповів пасти мій народ Ізраїля, кажучи: як же це, що ви мені не збудували кедрового дому? Тепер так скажеш моєму рабові Давидові: так говорить Господь Вседержитель, я взяв тебе від отар овець, щоб ти був проводирем над моїм народом, над Ізраїлем, і я був з тобою в усьому, куди ти ходив, і я вигубив усіх твоїх ворогів сперед тебе, і я зробив тебе славним, як ім'я великих на землі. Тож установлю місце моєму народові Ізраїлю та його насаджу, і поселяться в себе та більше не журитимуться, а неправедний син не продовжуватиме погорджувати ним, як спочатку, від днів, в які я настановив суддів над моїм народом Ізраїлем. І дам тобі відпочинок від усіх твоїх ворогів, і Господь сповістить тобі, що збудуєш йому дім. І буде, коли сповняться твої дні, і ти заснеш зі своїми батьками, то я підніму твоє потомство після тебе, яке буде з твого лона, і приготую його царство. Він збудує мені дім для мого імені, а я піднесу його престол навіки. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина. І якщо він учинить провину, то звинувачу його палицею мужів і пасами людських синів. Та мого милосердя не відніму від нього, як я відняв від тих, яких усунув сперед себе.
І його дім, і його царство буде міцним навіки переді мною, і його престол буде поставлений навіки. Згідно з усіма цими словами і з усім цим видінням так сказав Натан Давидові. І цар Давид увійшов і постав перед Господом, і сказав: Хто я, Господи, мій Господи, і який мій дім, що ти мене аж так полюбив? І я був дуже малим перед тобою, Господи, мій Господи, а ти заговорив про дім твого раба далеко наперед. Такий закон людини, Господи, мій Господи. І що ще продовжуватиме Давид говорити до тебе? І ти тепер знаєш свого раба, Господи, мій Господи. Через твоє слово ти вчинив, і за бажанням твого серця ти вчинив усю цю велич, щоб об'явити твоєму слузі, щоб він звеличив тебе, Господи, мій Господи. Адже немає такого, як ти, і немає Бога за винятком тебе між усіма, про кого ми почули нашими вухами. І хто з інших народів на землі такий, як твій народ Ізраїль, який вів Бог, щоб викупити собі народ, аби зробити собі ім'я, щоб учинити велич і славу, щоб викинути їх з-перед обличчя твого народу, який ти собі викупив з Єгипту, народ і місце поселення. І ти собі підготував твій народ Ізраїль як народ навіки, тож ти, Господи, стань для них Богом. Тепер же, Господи, мій Господи, потверди навіки слово, яке ти сказав про твого раба і його дім, Господи Вседержителю, Боже Ізраїля. І тепер, як ти і сказав, нехай звеличиться Твоє ім'я навіки. Господи Вседержителю, Боже Ізраїля, Ти відкрив вухо Твого раба, кажучи: збудую тобі дім. Через це твій раб знайшов у своєму серці, щоб помолитися до тебе цією молитвою. І тепер, Господи, мій Господи, Ти є Бог, і Твої слова справдяться, і Ти сказав це добро про Твого раба. Тепер почни і поблагослови дім Твого раба, щоби був навіки перед Тобою, бо Ти є, Господи, мій Господи, і Ти сказав, і Твоїм благословенням поблагословиться дім Твого раба навіки. Друга Самуїла, розділ восьмий. І сталося після цього, Давид розгромив филистимців і повернув їх до втечі. І захопив Давид вилучене з руки филистимців.
Давид побив Моава і розміряв їх рядами, поклавши їх на землю. І були два ряди на смерть, і два ряди залишив при житті. І рабом Давида став Моав, що приносив данину. І розгромив Давид Адраазара, сина Раава, царя Сува, коли він ішов накласти свою руку на ріку Євфрат. І Давид захопив тисячу їхніх колісниць, сім тисяч коней та двадцять тисяч піших мужів. І Давид знищив усі колісниці, і залишилося з них сто колісниць. На допомогу Адраазарові, цареві Суви, прийшла Сирія Дамаська, та Давид побив із сирійців двадцять дві тисячі чоловік. І в Сирії Давид розмістив військову частину, яка була в Дамаску. І сирієць став Давидові за рабів, які дають данину. І Господь рятував Давида в усьому, куди він ходив. Давид взяв золоті прикраси, які були на слугах Адраазара, царя Суви, і повернув їх до Єрусалима, а їх колись забрав Сусакім, цар Єгипту, коли він приходив у Єрусалим в дні Ровоама, сина Соломона. І з Масвака, з вибраних міст Адраазара, цар Давид узяв дуже багато міді. З неї Соломон зробив мідне море, стовпи, умивальники і весь посуд. Коли Тоу, цар Імата, почув, що Давид розгромив усю армію Адраазара, то Тоу послав Єдурама, свого сина, до царя Давида, щоби привітати його і поблагословити його за те, що він воював з Адраазаром і його розгромив, оскільки він був ворогом Адраазара. А в його руках був срібний посуд, золотий посуд і мідний посуд. Цей посуд цар Давид посвятив Господу разом зі сріблом і золотом, яке посвятив з усіх міст, які він здобув, з Ідумеї, із землі Моава, від синів Аммона, від филистимців, від Амалика і зі здобичі Адраазара, сина Раава, царя Суви. Давид зробив собі ім'я, і коли повертався, він розгромив Ідумею, вісімнадцять тисяч в Гемелемі. Він поставив в Ідумеї військову частину у всій Ідумеї, і всі ідумейці були рабами царя. І Господь рятував Давида в усьому, куди він ходив. І зацарював Давид над Ізраїлем, і Давид чинив суд і справедливість усьому своєму народові. Йоав, син Саруї, був над військом, Йосафат, син Ахія, над діловими записами, Саддук, син Ахітова, Ахімелех, Авіятара священиками, і Аса писарем. Ванея, син Йодая, був радником, і над хелетійцями та фелетійцями, а сини Давида були начальниками палацу.